Обожнюю це правило. Мені здається, я його зрозуміла лише на третьому курсі інституту. Розповідаю. There is і there are. Воно само по собі не перекладається. Воно використовується, щоб пояснити нам, що десь щось є. Тож, наприклад, я хочу сказати, що навколо мене багато дерев. І ось ця конструкція there is в однині, there are в множині і є допоміжною, щоб сказати, що дерева навколо мене є. І тож буде there are a lot of trees. Тут є багато дерев. І можна сказати around me, next to me, поряд зі мною, або десь ще. Але ключове, що те, що відбувається, ставиться в самий кінець. Або there is a book in the room. Є книга де в кімнаті.